Я ладнаю годівнички для горобчика, синички, для малого снігура крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі.
Давайте подивимося, з яких частин складається годівничка. Це дах трикутної форми і сама годівничка прямокутної форми. Годівничку ми повісимо на мотузочці на гілочку дерева. У нас заздалегідь намальована гілочка дерева. Вам цьому допоможуть ваші батьки. Починаємо малювати саму годівничку. Годівничка висить у нас на мотузочці. Ось ми її намалювали. Малюємо трикутний дах. І саму годівничку. Вона у нас прямокутної форми. В годівничку ми насипемо зернятка. Кінчиком пензлика малюємо ось такі ось крапочки. Це зернятка для наших пташків. Зараз у нас зима, а на нашій картині це не видно. Тоді треба намалювати ще сніжок. Сніжок на даху. Ось так нападав сніжок. Сніжок нападав на гілочки дерева. І сніжок кружляє навкруги. Кінчиком пензлика робимо ось такі крапочки. Це у нас сніжиночки.
Подивіться, яка чудова у нас вийшла годівничка.